На кожний долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна повернути два. Це написано там, так? Це ну, простою мовою: це 100% кредит. 100%. І вони кажуть, це ж ваш фонд, ми їм керуємо 50 на 50%. Ні, 100% ще раз підкреслюю. 100% права фонду Сполучених Штатів Америки. Виходить так, якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі. 50 мільярдів ми повинні будемо повернути неважливо як, неважливо коли. Я зараз не про це, але ми повернемо один до двох. Тобто повернемо з вами 100% на кредит. Тобто я повертаю 100 мільярдів. Якщо це вимушено, і нам зараз, і ми без цього не можемо, напевно, ми на це повинні йти. Але у мене питання: скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти коли сполучені штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам. Чи вони заробляють 100%?